Любі наші випускники, дозвольте від усієї групи та адміністрації привітати вас. Ой, які ви всі дорослі, ось які! І ніхто на вас не скаже малюки. Ми вітаємо з випуском всіх вас. А коли настане осінь, то підете в перший клас. Батькам усім ми хочемо сказати велике щире дякую за те, що ви дітей своїх любили, що пестили і від біди їх боронили, несли в їх душі ніжність і добро, за те, що дарували їм тепло, що з ними знов маленькими ви стали, старанно і сумлінно малювали, пороб, поробки майстрували, як могли. Так будьте ви здоровими завжди. Залишайтесь опорою для наших діточок, і все у них вийде. Бажаємо вам благополуччя, миру і родинного затишку. З повагою ваші педагоги та діти групи "Золоті рибки".
Прощавай, наш садочок дитячий.